Був до війни, був дальнобойщиком. А взагалі він відслужив армію, в 98-му році прийшов з армії, відслужив армію, а у 2000 році його забрали миротворчі війська в Ліван Південний. Він там був півроку, а то 3 роки був, чи навіть 4, бо там його і раз, і другий брали, де треба було техніка. Він сильно хорошо виявилося, що він сильно в техніці розбирався. Правда, в АТО до мене приїхав прощатися. О, а це саме. А це навіть не прийшов, нічого мені не сказав. Все. Вже мені сообщили, ну, вони на Третій Слободській жили, він там, ну, жив в тьощі. Вже вони мені сказали, що все, Юра вже воює там. Там десь нижче Балуна стояв їхній підрозділ по ремонту техніки. Дзвонить. Ох ти, ой-йо, ой, ой, летить, ой. Що там, Юра? Юра пропав. Юра, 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 що там? Мам, нічого, перелетіло. Мам, якщо воно до мене прилетить, то я вже не буду кричати. Тут Гурівки, де вони тут переправу хотіли прорвати, а тут він був, з ними тут воював. А погиб в Баштанці, в Баштанському районі 19 липня 22 року. Дзвонить сваха, плаче, плаче Ліда, плаче, прости, Ліда, прости, Ліда, прости. Що таке? А в мене геть не тьохнуло, геть не тьохнуло. То обично ж думаєш, а це геть не тьохнув. Я щось така була уверена, що він вернеться живим. Було без 25 днів 45, як він загинув. Ну, снився мені все время дитиною. Така мила була дитина, як дівчинка, голубоглазий, голубоглазий, білесенький.